Всім привіт! І сьогодні порівняємо графік біткоїна і S&P 500. І подивимося, коли на графіку біткоін починав падати, а S&P 500 продовжував рости. І так, повернемося у 2018 рік, і ми бачимо, що біткоін зробив вершину і падав 277 днів, поки S&P 500 також зробив вершину і почав падати. Також в 19-20 роках біткоін зробив вершину, падав 238 днів, аж поки S&P 500 також почав падати. В 2021 році біткоін зробив вершину і падав, але також потім ще виріс і зробив ще одну вершину, це зайняло 264 дні. Або якщо рахувати від цієї вершини, то це зайняло 54 дні до вершини на S&P 500 і початку падіння S&P 500. Якщо подивимося в цьому циклі, що зараз відбувається, то біткоін вже падає 84 дні. І якщо повториться таке, як було в 19-20 роках, він буде падати 238 днів, а S&P 500 буде продовжувати рости, то це може зайняти часу аж до 1 червня, поки S&P 500 зробить вершину і почне падати. А якщо повториться варіант, який був у 2021 році, то поки S&P 500 буде рости, біткоін ще може зробити один перехай, перевершину, і тоді вже почати падати разом з S&P 500. Побачимо, як буде. А зараз більше нагадує ситуація у 19-20 році, коли біткоін падав 238 днів, поки настала криза і S&P різко обвалився, але також потім і різко виріс. Тому я буду в першу чергу дивитися на ці 238 днів, чи буде повторюватися така ситуація, і якщо вона буде змінюватися, я вас про це повідомлю, запишу або відео, або напишу це в телеграм-каналі, на який ви можете перейти по посиланні під цим відео. Також розглянемо локальну картину на біткоїні. Останній місяць біткоін знаходиться в боковику, але, як ми бачимо, є рівень біля 91 тисячі, від якого я буду відкривати ставку на падіння. І є рівень ліквідності і підтримки в районі 80,5 тисяч доларів, від якого я буду відкривати ставки на ріст.
І про ці угоди я буду писати в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. І хто хоче робити ставки і вигравати зі мною, можете зареєструватися на біржі Bingx по посиланню під цим відео і отримаєте більше ніж $5000 бонусу після реєстрації, підтвердження особи, першого депозиту і першої торгівлі. Якщо ви будете торгувати і копіювати мої угоди, то такі бонуси вам точно не помішають. Дякую за увагу, гарного дня, гарної торгівлі!
Дякую за перегляд, друзі. Підписуйся, щоб не пропустити наступний аналіз. Ринок рухається, ми слідкуємо. До зустрічі в наступному відео. Yurik Trader. Торгуй розумно. Yurik Trader. Торгуй розумно.